Прояву чогось надзвичайного, чого ще не було за попередні цивілізаційні вітки. Але, друзі, запевняю, всередині себе, якщо у вас чисті фільтри, ви прекрасно розумієте, що саме за цим майбутнє.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Микола. Миколо, привіт!
Радіємо Top Channel, радіємо Христино, радіємо всі наші слухачі і глядачі з можливими і неможливими вас святами. Радий бачити.
Рада теж тебе бачити вже в новому 25-му році. От, власне, ми вже зайшли в новий рік, нас чекає багато нового, і ось я одразу з цього в мене до тебе є така пропозиція поговорити про те, що ж чекає, які трансформації, точніше, чекають українців в першу чергу в 25-му році. До чого нам потрібно готуватися, чи треба буде нам кардинально змінюватися, якщо потрібно буде, то як?
<laughs> Дуже приємно. Називається Христина, як вгадала, насправді. Ми, скажу відверто, наші глядачі не зговорювались по сьогоднішній темі. Ми, в принципі, ніколи, майже ніколи її не готуємо. А тут от просто все співпало. А ось якраз в першій частині я хотів вас запросити на дещо епохально, що стосується безпосередньої трансформації України і світу, зокрема, без всяких жартів і скромності. І далі ми якраз в цьому контексті продовжимо, а як же ж це буде відбуватись, якщо ви не проти, сподіваюсь, ви за. Тож, для початку хочу вас всіх привітати з днем народження Василя Симоненка, неймовірно потужної людини і митця, поета, майстра слова, який пішов дуже-дуже рано від нас, але завдяки, самі знаєте кому, але залишив неймовірний спадок, як на свої молоді роки, тож раджу вам цим поцікавитись. Сьогодні, коли ми записуємо цей етер, сьогодні у нас 8 січня 2025 року, то за 7 місяців до події ми хотіли би, власне, вас запросити на ту подію, яку готуємо, і яку зачекався вже Україна і весь світ. Тож, повідомляємо вам, що мрія українців по переходу далі, про те, що ми всі відчуваємо і відчували з тих пір, як тут народилися, і не одне покоління, збувається. Можна сказати, що в тому числі збувається пророцтво і не одне. За 7 місяців до підготовки цієї події, підготовчі ми моменти провели, і ця подія буде теж свого роду підготовча до наступної, ми хотіли би вам оголосити це і запросити вас туди. Для чого? Для того, щоб ви починали вже до цього і морально, і психологічно, і ресурсно готуватись. Сама ця подія буде цього разу тривати 3 тижні. Робочі дати, скоріш за все, вони не зміняться, ми будемо повідомляти вам про це з 4 липня 2025 року по 22 липня 2025 року, тобто 3 тижні.
А цього разу у нас буде певна, обмежена кількість людей, я не знаю, чи ми зможемо змістити всіх, і ми націлились на 1000 людей. Ну, якщо їх буде плюс-мінус, там 200-300, це, в принципі, не проблема. Тобто ми говоримо про те, що ви почали готуватися зараз, щоб, як кажуть, вам вистачило на цій події місця. Маю одразу сказати, що цієї події епохальної, яке стається один раз на цивілізаційному вітку, і цього дива, яке готує Україна, яке має проявити світові, за що точиться війна і інші всі процеси, які ми з вами піднімали, обговорювали в попередніх етерах, можете їх продивитися, дуже високі вимоги. А саме, можливо, комусь з вас це буде неприємно почути, а хтось навпаки зрадіє, як ми і всі. Для нас вони прості, а для когось це може бути виклик. Ну, власне, друзі, як кажуть, хтось каже, без стресу немає прогресу, да, і чи можна перемогти без зовнішньої боротьби? Так, але не без внутрішніх зусиль. Тож, які будуть вимоги? Це поле, в якому ми з вами зберемося, а це буде в дуже мальовничому місті, в дуже красі, там можна буде ще й відпочити, звичайно, якщо ми встигнемо. Ми будемо поза межами будь-яких проявів штучного інтелекту і блокчейну. Тобто, умовно, це буде просто заборонено. Також будь-якої демонстрації будь-з якої релігійних течій, в принципі. Також максимально здоровий, а ми кажемо, вічний спосіб життя. Тобто буде заборона вживання на ці 3 тижні, ну для нашого середовища це не проблема, бажано і до того, і після того, на м'ясо, рибу, тютюн, алкоголь, чорний зелений чай, яйця, пігулки, шоколад будь-який, каву, чай і так далі. А вони всі будуть виставлені. А чому? Тому що, проявити те, що ми збираємося, і вживати все це, в принципі, неможливо. Це буде просто абсурд. Адже ми говоримо не менше про появу людини наступного рівня. Ні, не як у Ніцше, там, над людиною і всіх інших. Ні, нічого подібного. А ми говоримо про те диво, яке має з'явитися, адже в глобально-планетарному масштабі все зараз розділилось на чіпізованих кіборгів, яких буде більшість, і умовно духовно-інформаційних сутностей. Так от у України, як і у кожної країни, я нагадую своє космічне еволюційне призначення, унікальне у кожної своє. Україна має виконати своє, і насправді за це йде війна, вона буде йти до тих пір, поки ми не змінимося докорінно, і немає сенсу на щось поглядати менше, ніж поява людини наступного рівня. В цьому ключі не тільки закінчення війни, а й виходу вгору. Також маю сказати, що москварилі і москвоязики біосміття туди не запрошуються. Вхід для вас буде заборонений, вам буде небезпечно знаходитись навіть десь неподалік. До речі, скажу відверто, суржик особливо теж не вітається. Але нагадаю, що всі, хто сьогодні воюють всіми мовами, в тому числі російською, за українську Україну, герої в віках їхніми іменами вписані просто золотими літерами в літописі. Але нагадую, що воюють вони виключно за українську Україну, бо тільки українська Україна в самому гарному і теплому сенсі цього слова зможе існувати. У протилежному випадку або це не Україна, або вона буде одразу захоплена, або знищена. Тож цю позицію ви зрозуміли, вона однозначно і не буде підлягати ніякому перегляду без усіляких сантиментів і дискусій. Кому цікаво, можете подивитись наші попередні етери. Тож ми середовище, яке знаходиться максимально поза системою, настільки, наскільки це можливо. Ми позаконфесійні, позаполітичні і готуємо диво в прямому сенсі цього слова, єднаючи краще надбання без ідеалізації особистостей та вчинків та вбираючи в себе 98% життєдіяльності, контури життєдіяльності в усіх напрямках. І через працю з собою ми йдемо далі. Адже ніякі інституції і ніякі організаційні моделі, а їх, нагадую, в Україні понад 600, а вам демонструють тільки одну, буквально дві з них, на це на сьогоднішній момент не здатні. Вони давним-давно в тупіку, всі інституції не працюють, адже існують насправді тільки древні династії і силові структури. Тож, ця подія буде поза простором боротьби. Ми ні з ким не збираємося боротися, ніяких майданів, поборювань, революційних, конституційних і так далі. Тож, але ми відкриті. Запрошені будуть всі. Питання в тому, що, ну, назвемо це так, частота має бути настільки високою, що ті, хто туди зможуть, прийдуть, а ті, хто не зможуть, просто не потраплять. Хоча запрошені фактично всі, я скажу, хто запрошений в першу чергу. Що однозначно не вітається на цій події, оскільки вона дуже красива, але багатоскладова. Патерналізм, мовляв, вам хтось щось винний. Да? Мовляв, як мені приїхати, де взяти грошей, хто про мене потурбується, забудьте про це. Та ниття, мовляв, Україна гине, це неможливо і так далі. Нас це не обходить. Тобто вітаються, приїду, накормлю, нагодую, підвезу, одягну, допоможу. Якщо ви потребуєте допомоги, вам допоможуть, але ви маєте чимось таким бути, щось таке являти, <clears throat> щоб хотілося вам допомогти. А це означає, що ви маєте проявляти найвищі чесноти. Про це йдеться. Також кожен, хто потрапить на цю подію, зекономить, скільки б він не витратив на проживання, добирання, харчування і так далі, а треба поменше харчуватись, зекономить майже 140 тисяч гривень. Коли ми вже сформуємо запрошення, там буде детально розписано, чому. І це неймовірно. Тож, кожний з вас має принести туди, бо кожний, хто туди потрапить, буде туди потрапити, вважатися за честь і з України, і з усієї планети Земля. Адже сьогодні у нас уже тільки в Україні понад 56 осередків у всіх обласних центрах, районах, ось в багатьох селах і майже в 50 країнах світу вже групами люди збираються, відчувають, що треба діяти геть в інакший спосіб. І схоже середовище є по всій планеті Земля, але українське середовище, так виявилося, сьогодні найпросунутіше, воно номер один на планеті, в прямому сенсі цього слова. Нагадую, що переконати ні в чому неможливо, але можливо переконатись. Тож у вас буде можливість це зробити. Кожен із вас має туди спробувати принести все саме краще, що у нього або у неї є. Ваше надбання і напрацювання. Ми ще будемо думати, як це зробити організаційно, адже, нагадаю, кожному туди потрапити буде за честь. Це буде подія неймовірної теплоти і краси. Ну, краса зараз буде, ми залишаємо максимально функціонал, щоб привести це. Тобто на це націлюватись ми з вами будемо далі, і до цього вже йде підготовка. Самі потрібні чесноти для проведення цієї події – це стриманість, спокій, добро, максимальна доброзичливість і любов. І увага, друзі, дуже важливо, без будь-якої ейфорії та без будь-яких завищених очікувань, без очікувань взагалі. Я сподіваюся, ви розумієте. Ви не їдете туди дивуватись. Ви їдете туди дивувати. В першу чергу, своїми звершеннями і своїми чеснотами. Ось для чого це робиться. І ми так свій до свого зі своїм. Тобто ми самі все це разом, як таку велику братчину, з вами організовуємо. Тож, це найголовніші чесноти, і пам'ятайте, без ейфорії завищених очікувань, без взагалі будь-яких очікувань. Тоді нам всім буде з вами легше. Тож, запрошені всі, в першу чергу, націоналістичні організації, звичайно ж, українського спрямування. Бо у нас ще, ви знаєте, в нашій країні є ще інше спрямування, виявляється. Тож, звичайно, з плеканням найвищих чеснот і розуміння, що таке націоналізм майбутнього або з майбутнього, адже ми саме таке середовище. Тож, що буде? Буде те, про що ви чуєте в етерах пана Василя. Буде те, Шевцова, буде те, про що ви чуєте в піснях козака Сіромахи. І буде те, це наші побратими, наші стратегії, співзасновники, і ще багато-багато дуже потужних імен в абсолютно різних напрямках. Також це буде, а ми відверто це декларуємо, відкриття певних надздібностей, хоча такими вони не є. Саме головне, це буде репетиція проявлення наступної організаційної моделі, якщо її можна так назвати. І як наслідок людини наступного рівня, це буде початок цього процесу. А також там буде простота. Все це буде дуже і дуже просто.
А мотивація ваша, як мінімум, проста. Вона полягає, спочатку дві страшилки. Перше, москалі не зупиняються, тож ми зупинитися не можемо. Друге, трансгуманістична система, чіпізація, кібергізація теж не зупиняється. Тому ми теж втомитись не можемо. Нагадую, тонко там де рветься, ми одне з самих кібергізованих країн світу. Значить, тут має з'явитися і альтернатива всьому цьому, всій цій радості в лапках, яка на нас насувається. Але саме головне, ми з вами стоїмо перед колосальними звершеннями, прояву чогось надзвичайного, чого ще не було за попередні цивілізаційні вітки. І Україна має зробити в цьому перший впевнений крок. Власне, вона його вже, в тому числі і не без нашої допомоги, зробила. Це крок в подальшому до найамбітнішого проєкту людства, унікальному середовищу, який будується, реалізовується, проявляється на наших теренах. Він відомий, тому ви про нього нічого не знаєте і не плутати з ніякими там нашумівшими в ютубах новинами. Це буде місцина з українським серцем, одна з найпросунутіших і в ім'я світу. Це буде дарунок України світові. З українським серцем, там, де Україна займає своє перше належне місце. Україна і українство, український світогляд. Український. Тож, запрошуються, нагадаю, всі, але в першу чергу ті, хто відчувають і розуміють, що таке Україна, яка буде ширше в своїх ментальних кордонах, в першу чергу, з іншою назвою і з іншим прапором на основі жовто-блакитного, з іншим гербом на основі нашого, але дещо буде відозмінений. Це з нашої прапрапрасивої давнини і з ультрасучасного майбутнього попереду. А для цього вас запрошуємо для нашої спільної дії. Тож, всіх, кого цікавить наступне націотворення, наступне мистецтво, наступне, якщо можна так назвати, економіка, наступна наука, езотерика і екзотерика, тіло, ну тут і спорт, і вічний спосіб життя, але без вад, які на сьогоднішній момент має наше суспільство. Також дуже не вітаються татуювання і пірсінг нездоровий. Ось, ви знаєте, про що я. Ось, будемо дивитися, наскільки жорсткі правила в цьому питанні, але тим не менше. І будь-які напрямки, будь-які контури, в яких задіяні ви, знайте, саме на цій події буде початок розгортання всього цього. Всі підготовчі кроки вже зроблені. Пам'ятайте, це буде лише репетиція. Репетиція. Адже ті, кого ми називаємо стратегами, їх у нас 28, 8 першого, 8 другого, 8 третього кола, все безструктурно, які можуть навіть говорити диаметрально протилежні речі, але усвідомлюють те звершення, яке стоїть перед нами.
Не тільки покажуть, а проявлять те, що вони зможуть, звичайно, в рамках відведеного часу, якого і в ці 3 тижні доволі вже мало. Мотивація ваша проста. Якщо ви будете говорити, ой, я не можу, я не хочу, подумайте. А чи ви дійсно прагнете до тої України наступного рівня? Може, ваше прагнення – це просто обман оточуючих або самообман? Це я, друзі, кажу про те, що якщо вам потрібно буде там опинитись, і ви дійсно захочете це зробити, будете відчувати, що ви народились для цього, адже ми готуємо подію найвеличнішу, в яку вам вдалося взяти участь за попереднє втілення і, можливо, за майбутнє. Без скромності, це дійсно так. Тож ви там будете. І ми запрошуємо вас слідкувати за нашими поки що в телеграмі каналами «Імпульс», приєднуватись в усіх обласних центрах, багатьох районах, багатьох країнах і співдіяти. У нас все розписано, як це робити. Будь ласка, приєднуючись туди без завищених очікувань, адже там зібралися прості люди, але, звичайно, є і непрості. То про українці, які відчувають рівень наступний. Дуже дякую вам. Готовий до питань.
Так, Миколо, виходячи з тих всіх критеріїв, ну, назвемо їх так, за якими можна долучитися до цієї події, я так розумію, що це, можливо, є певні аспекти майбутньої трансформації українців, яка нас чекає.
Абсолютно вірно. І насправді ці речі невідворотні. Я прекрасно розумію, що багатьом буде важко, неприємно або навіть образливо почути такі речі. Але, друзі, запевняю, всередині себе, якщо у вас чисті фільтри, ви прекрасно розумієте, що саме за цим майбутнє. А за тими вадами і за тими непотребом, яким по більшості більшість користується і вживає, майбутнього ніякого. Тим більше, це є елементи системи, яка через них і прив'язку вашу до них вас і тримає до привченого комфорту, назвемо це так, а також і не дуже позитивних якостей. Ми всі прекрасно знаємо, що потрібно буде поза межами них. І розуміємо, що щось наступне можуть проявити тільки ті, хто максимально незалежний від системи настільки, наскільки це їм вдається, і вони найближчі до проявлення чогось наступного. Адже всі інші в цьому просто не зацікавлені. Для більшості не зміниться нічого. А єдине, вони будуть помічати, що гайки будуть закручуватися все більше і більше. Ну, а ті, хто зможуть реалізувати своєю силою і волею це звершення поістині, будуть на наступному рівні, назвемо це так, і проявлять країну наступного рівня.
Микола, в мене ще ось, власне, одне запитання. Ти сказав таку фразу: гайки будуть закручуватися все більше і більше. Вона мене насправді так зачепила, на неї звернула увагу. Чи можеш ти роз'яснити, що ти мав на увазі під фразою, що гайки будуть? Це влада нам буде закручувати гайки, ми самі собі будемо закручувати гайки, чи хто нам буде закручувати ці гайки?
Справа в тому, що все буде відбуватися все разом. Адже у вас є певні програми, до яких ви привчені. А ось, і якщо вам скажуть зробити так, то так ви і зробите. Адже якщо вас кожного запитати, особливо коли ви кажете про свободу волі, про свободу вибору, скажи мені, я кажу це на великих, на малих зустрічах по всій Україні, а як тебе звати? Людина відповідає, а потім я питаю, а звідки ти знаєш, що це твоє ім'я? Game over. Все, що ви коли знали, все, що ви коли знатимете, вам було нав'язано. Адже жодна жива істота з початку створення Всесвіту нічого не зробила по своїй волі. Все з примусом. Просто примус такий красивий, а для когось і не дуже красивий. І якщо ви думаєте, що свобода волі в цьому є, скажіть, будь ласка, а кому сама думка про свободу волі належить? Часом не тому, не тій, безстатево, хто вигадав всю цю гру. Так що ж це за воля? Питання, чи це фатум? Ні. Все існує водночас. Тобто ця воля є. Питання, на якому рівні. Так от питання, на якому рівні будете ви, коли все це буде ставатись. Ми вже визначились, самовизначились, і ми торуємо цей шлях. Ми можемо вас про нього тільки повідомити і запросити. Далі, як ви думаєте, що ви щось обираєте, як би мовити, вибір за вами. Система, трансгуманістична система, обмеження, а як ви розумієте, в Україні вже відбуваються в цьому плані репетиції, ми будемо називати під шумок, а треба бути мудрішим, щоб розуміти, куди це веде далі. Також про те, що обмеження в пересуванні будуть мати і жінки, про це готуються, ну і так далі. Замисліться, будь ласка, уважно, зараз інформація доступна, куди все це веде. Чи ви думаєте, що ви якось вдома поп'єте чай? Поки у вас є дім і де пити чай, ви можете, звичайно, насміятись і на мене, і на Христину, те, що вона робить, і на те, що робить весь канал, але це може закінчитися в будь-яку секунду. Адже ніхто не вірив в модну хворобу, багато хто не вірив в повномасштабне вторгнення, багато хто не вірив, що може існувати оце. Але тепер це наша дійсність. Все, що нам здається фантастичним завтра, на очах стає нашим реалістичним сьогодні в дійсності. Але ми гуляємо не від цих лякалок, а від тих звершень. Дійсно, для більшості, хто оберуть систему, в якій комфортно, причому це може бути навіть некомфортно, в ній і залишиться впритул до втрати фізичного тіла, всього майна, своїх дітей і, власне, себе. Вас просто замінять роботи і кіборги. Адже на сьогоднішній момент Ну, є завдання у системи продавати при народженні сюди, продавати вам ваше тіло. Ви думаєте, це жарти? Покопайтесь в документах. Ви багато чого зможете знайти. Але не лякайтесь цього. Це ігрові обмеження, які нам готують. Ми в попередніх етерах це розглядали. Їх дуже багато. Вони існують лише для того, щоб ви стали наступними. Адже задум всього цього світу неймовірно добрий і доброзичливий. Просто потрібно це побачити, а значить переміститись туди як мінімум своєю свідомістю. Приблизно так.
Так, Миколо, у мене ще ось наостанок таке питання до тебе. Якщо б ти міг виділити три найголовніші зміни, які мають стосуватися кожного українця. Тобто, як має змінитися кожен українець, але три основні пункти. Лише три.
Будь ласка, не тільки українець, а й кожна жива істота розвивається трьома пунктами: навчання, творення, тобто проявлення, і вдосконалення. Ми навчаємось постійно. Сьогодні вік, коли ти навчаєшся завжди. Тобто, насправді ми просто згадуємо себе. Адже я просто плід вашої уяви, як я вам нагадую про те, що ви знаєте і самі. Ви мене самі по-своєму собі намріяли. Ось я і з'явився. Проявлення. Оскільки ви приходите проявлятись в цей світ, єдине, що ви не зможете, це не проявлятись. Навіть якщо ви ніби не будете робити нічого. В багатьох навіть течіях релігійних сказано «прояви, щоб я тебе побачив». Тобто проявлення. До речі, це запорука війни, адже коли ваше проявлення стикається з іншим проявленням, ну ви хочете щось міняти в цьому світі, а людина називає нормою те, що не хоче або не може змінити, ось вона називає нормальним. Тобто ви хочете якось міняти цей світ, наприклад, на краще, згідно з того, звідки ви прийшли, які ваші прабатьки. Ну, ті, хто звикли в інших світах все нищити, їздити на танках, вони, власне, роблять це і в цьому світі. Ну і удосконалення. Оскільки з нас тут і планета – це живий організм, знають науковці, езотерики, фізики і всі-всі, всі, хто проти конспірології, бо її просто не існує. Вам система завжди відверто показує, як вона вас буде гвалтувати. Ну, ми вже говорили чому. Тож, удосконалення. Тут постійно рух є усюди. Тут постійно ви удосконалюєтесь для чого? Для адміністрування наступних планет, адже на них потрібні боги, тих богів на небесах як пилюки. Ви маєте це розуміти. Тож це постійний процес навчання, проявлення, вдосконалення. Інша справа, що України всьому цьому неймовірного масштабу і краси процесі є своє унікальне призначення. А все існує до тих пір, поки не виконує свого призначення. Це наша надмета з вами спільна, як і нашого життя, як колективна, так і індивідуальна. Питання, коли ми це усвідомимо, ми в цьому допомагаємо. Власне, ця подія, на яку я запросив, буде неймовірним кроком, красивим, гарно, сподіваюся, організованим, ну, продуманим, нами з вами разом, ось і проведеним, для того, щоб зробити крок наступний. Ось приблизно так.
Дуже дякую тобі, Миколо, за інтерв'ю. Було справді неймовірно цікаво. Наші глядачі, ви пишіть свої запитання в коментарях, звісно, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, адже ми працюємо для вас. Ми все читаємо, все бачимо і вдосконалюємося з кожним відео. Микола, ще раз тобі дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дуже дякую вам. Пам'ятайте, липень наступить. Оновлюйтесь.